Поспішаю до діда. Шум вокзалів і автострад, велелюдних вулиць і переповнених поїздів. Усе зникло і стало схожим на давній спогад. Автобус зупинився за селом. Він залишив мене, а сам помчав битим шляхом і став скоро схожим на іграшковий. Обіч шляху цвітуть соняхи. Ціле море жовтого цвіту котить сонячний дзвін аж туди, де на пагорбах край села стоять два старезні вітряки. Здаля вони нагадують мені двох кремезних чорновусих дядьків. Клоняюся їм і йду. Вечоріє. У мене за спиною сідає сонце, соняхи дивляться у мій бік. Медовий запах, здається, розливається по всьому тілу і стає хмільно, буцімто ти ковтнув наче серце молодого невиграного вина. Зовсім близько бачу, як просвічуються ніжні пелюстки. Бачу жовтий духмяний пилок на дрібному цвіті серцевини. Для мене соняхи – одне з найбільших див, яке коли-небудь народжувала земля. Я годинами могла стовбичити на городі, не відходячи від них. Коли в тебе гнів на душі, дивись на соняшниковий цвіт. Він заспокоює, казав мені колись дідусь. Минаю стежкою, бреду соняшниковим ланом. Здаля вже не видно їхніх голів. Вони зливаються в жовтій хвилі, і вітряки осідають переді мною двома довгастими тінями. Вони стоять як спогад про ту давню дідову казку, в яку вірило моє наївне дитинство. Катерина_Мотрич. Соняхи. Цю прем'єру я хочу присвятити всім своїм бабусям, дідусям, рідним, двоюрідним і своїй прабабусі Маші.